Ольга Кобилянська. Що я любив. Це були малі, тонкі жіночі руки. Мали в собі щось більше з аристократизму, як з інтелігенції, а саме тим звернули насамперед мою увагу. Їх тонкі кінчики пальців, ніжно-випуклі нігті були мені доказом, що їх предки не були ремісниками і не робили ніякої грубої роботи. Їх краса не була случайна, коли були в руху, пригадували собою завсігди дрібні пташенята. Чому саме те, не знаю. Визирали так свобідно, так з панська, з-під білих шовкових корунок. Чинилися такі важні, просто сміх брав, що й вони хотіли щось робити, хоч не робили нічого. Праця не пара панськості, вона належить до товпи, а її руки не мали типу товпи. Я був би їх убирав у найтонші рукавички, ті малі, ніжні, рухливі пташки, щоб не стикалися зачасто з грубим товаром поденщини, не стратили того, що я, син музи, любив наді все, смислу чистоти, а в моїх найтихіших хвилях мріяв я об тім, щоби дозирати їх, але не так, як дозираються звичайні істоти того роду. Я мріяв об тім краще, я хотів їх доглядати, як дорогоцінне каміння на деяких з моїх улюблених перснів, що коли наблистілися вже доволі і налюбувався досить їх правдивою красою, мусили вертати в дороге етуї, виложене шовком і оксамитом, і ждати хвилі, в котрій лиш моя рука знов займеться ними. В моїх найтихіших хвилях мріяв я об тім, або й тоді, коли серце ткало якісь безумні плани на будучність, що я майже лякався, а розум мене сварив за таку шалену сміливість. Чи я не соромився? Справді, я й лякався, і соромився, і поводився холодно і відпорно, мов би мене не обходили ніякі птахи на світі. Але на самоті і в душі мав я всебачне око на них. Уважав, щоб їх що не діткнуло, щоб не напружилися, не вдарилися, де у які тверді беззвучні предмети, щоб сувора студність зими не разила їх, а зухвалі блискучі промені весняного сонця, ті промені, що манять так до себе, не гралися на них задовго і не заприязнювалися з ними занадто.
Але на дні один день, погану годину, ті малі жіночі руки розімрілися в блискучім промінні весняного сонця, захворобилися і, зібравши всю свою силу, може, й по своїх панських предках унасліджену силу, збилися в кулак і вдарили мене так сильно в груди, що я подався назад і вже не можу зібрати давніх сил і колишньої відваги, щоби приступити наново до них, взяти їх знов в свої руки, стиснути їх щиро, ті дрібні рухливі пташенята, що не мали типу товпи. Скарби тоті. 1896 рік. Етуї. Футляр з французької.